Ну, гарбуз сам по собі є дуже корисним в розумінні, наприклад, мікроелементів. У ньому є калій, магній, натрій. Він великий по вмісту заліза, як для рослинного продукту. В нього також є селен, що позитивно впливає на щитовидну залозу. Також цінним є, наприклад, вміст вітамінів, які він має, А, Д, Е, К, а також рідкісний вітамін Т, або, як можна ще сказати, його назвати В11. І дуже цінним є його саме оранжевий пігмент. В ньому є якраз лютеїн і зеаксантин, що дуже позитивно впливає на саме око, на сітківку ока і на вікові зміни. І тут просто проявляється фантазія. Не лише може бути приготовлений з гарбуза суп-пюре. Це може бути запечені кусочки гарбуза, додані як теплий інгредієнт до салату. Або може бути бельгійські вафлі з додаванням гарбуза, можуть бути оладки, можуть бути варіант як просто пюре саме з гарбуза, а може бути сирно-гарбузова запіканка, тобто давати і комбінувати його з іншими продуктами. І взагалі, чим у людини більше різноманітніший раціон, тим більше вітамінів, мінералів попадає в організм.